Всім доброго ранку. Знову, коли дощ напередодні, то наступного дня піпець чомусь так холодно, тому приходиться знову вдягатися. Вдягатися в зимню шкуру, ну, як в зимню, в таку, ну, але все одно. А зараз майже середина літа. Сьогодні спокійнесенький день, сьогодні неділя, але все одно сьогодні забот вище криші, тому що це у мене ця паличка тут робить? Напевно, затонула. І напевно ж вона з гвоздями, да? Ні, гвоздиків нема. А ця паличка отам от завжди лежить. А тут вона, це тому, що тут було безліч, безліч води вчора. Трохи насипало в Києві. Да, так от. Сьогодні такі домашні справи легесенькі. З одного будинку забрати речі, в інший завести. Колегіально збираємося і допомагаємо. Кому, що, як, трохи пізніше. Поїхали. Не так давно Артемки на окружной заганяли автомобіль на ремонт, і сусіди поцарапали бампер. Тут подряпали, зачепили X5, а тут він був подряпаний. І хлопцям, типа, ну давайте ж фарбувати бампер. Місяця два, напевно, вони там щось дуплились, три. Три козу водили, але потім Євген заставив пофарбувати бампер. Коротше, пофарбували, показую. Оце все нахер вже поотслаювалось. Воно вже фарба. Оце репнуло. Ось тут поотходило, щоб було зрозуміло. Маляри від Бога. Красавчики.
Купер сервис.
Купер сервіс.
Ага.
Купер сервіс. День не пройшов дарма. Що ми сьогодні зробили? У нас повинен завтра вийти відео з Альфа Ромео. Не знаю, коли це відео буде, але я думаю, Альфа на основному каналі вже буде. І ми запровадили таку штуку. Якщо у вас дуже класний автомобіль, то можете нам його порадити. І головна умова, якщо вашого автомобіля немає на Авторіо, тоді нам це і підходить, тому що все, що є на Авторіо, ми це все бачимо. І я думаю, <clears throat> що це буде дуже корисна штука. Принаймні, ми ж бачимо, кончений автомобіль чи ні. І, коротше, зайшло всім в компанії, всі офігели. І ми вже це налаштували. Тобто, якщо ви тільки пишете, ну, вдруг хтось напише, то ми відразу це побачимо. І не факт, що відразу хлопці будуть з вами працювати, ну, мається на увазі, відразу вам дадуть відповідь, тому що зараз трошки йде навантаження. Але початок вже положений. Зараз тестуємо, я думаю, тижня через два воно буде дуже весело. Тому компанія 1-AUTO буде новий продукт. Ну, принаймні, я в це вірю. Дуже цікава цифра на одометрі. 377, 70, 777.
Такий пробіг зараз у цього автомобіля, але це не його пробіг, це лише красиві цифри. Чому не його пробіг? Тому що його пробіг, ну, то, що я знаю, то, що я упіймав, це десь мінус 100 тисяч кілометрів. А можливо, ще і більше. Тому десь біля півмільйона у цього двигуна є, і він ще трошки поїздить. Тому V8 дуже надійна техніка, от дуже надійна. Є у нас ще одна рослинка для офіса. Ось сьоєчки. А другі сьогодні зранку виїжджали <clears throat> на сусідньому автомобілі, ворони там щось клювали, таке жирне щось, ну когось, залишки когось. Відносно ворон і сусідських машин. От приїхали на паркінг, стоїть автомобіль, а на автомобілі лежить шматочок якогось смачного м'яса. І хто туди це приволок? Правильно, це ворони. Я ось думаю, блін, на всіх машинах ворони завжди жують, тобто на всіх сусідських, деколи прогониш. А ось і обіцяні ворони, ті, що клюють на машинах, падлюки. А ну, зараз ми збільшимо. Щось нормально, вкусняшку якусь жує. Зараз піду прожену. Якогось свого родича доїдає. Ну такий шмат м'яса з лапками. Чого ти так дивишся?
Серйозно?
Ну да. А зараз заліз собі на дах і подивився, чи не жують щось на моєму автомобілі ворони. І ось. Доброго раночку! І ось ось залишки якоїсь залишки когось. До речі, Оля дуже влучно пожартувала раніше. Ну от я пам'ятаю, дуже-дуже було багато ворон. Ну от літали просто такими аж хмарами чорними, що на КПІ, що на Лісовой, що у нас тут над офісом, все засрано постійно було. А де вони всі зараз? Правильно, полетіли на схід. Там їжі більше. Всім вдалого дня, пішли працювати. Розвіслась грьобана GoPro. О, отак, напевно. Значить, що зараз буде відбуватися? Тут хлопці надумали одну цікаву штуку. Зараз буде запис є. Понавибирали з попередніх відео запитань особисто до мене. Я цих запитань ще не бачив і зараз будуть мене кошмарити. Сподіваюсь, буде кумедно. Щось вони посміхаються дивно. В странах Балтії гуму часто використовують як демісезону. Ну, у них там можна їздити на шипах, і коли гума на шипах, то це типа тупо зимова. Все остальне у них таке демісезонно називається. Тобто отаку гуму Вони називають демісезонний, хоча тут місце пошип є. І от мені цікаво, як себе цей Opel почуває взимку на гумі. Ух ти, йоп, Суперб. Також на зимовій гумі, але на Супербі вона вже тупо розсипалася. Друзі, не катайтеся на зимовій гумі влітку, тому що ну нічого з неї не залишиться вже через декілька тижнів, якщо вдало використовувати з великими пробігами, то шляпа. Тому не треба такого робити. Про тюнінг. Значить, дивіться, ай, щоб не уїхав, яка вихлопна система. Тобто, щоб було зрозуміло, від одної з вихлопних труб приварене сопло і виходить ще дві вихлопних труби. Просто красавчик, не знаю, тюнінг дуже зачетний, мені сподобався. Якби висів бампер, цього б не було видно. Але димок, ну ні.
Чисто декоративне?
Якщо дуже дать коксу, то іноді оттуда може і буде виходити димок. Якщо одну трубу забить картоплею чи чіпком якимось, тоді буде все добре. А так то такое. То, як то кажуть, трошки до сраки. Ну, напевно, людям подобається. Хоча особисто я думаю, що йому таке досталося. Він такий автомобіль купив. У нас недавно вийшло відео, що краще автомобіль, ну, в частності, обирали Туарега, але питання про комплектацію. Чим багатша комплектація, тим начебто дорожче утримувати цю автомобілю. Так от, до чого я це кажу? У мене Volvo XC90, якщо в разі хто не знав або новий глядач зайшов. І у мене вона, ну, скажімо так, не самий топ-жир, але десь біля коло цього. І ось, є там такі датчики мертвих зон. Бліс називається у Volvo. І вони зараз, коли дощ, сиро або холодно, морозно, вони тупо не працюють. Для того, щоб вони працювали, є отака штука. Навіть дві отакі штуки. Права-ліва. Коробка здоровенна, а по факту там, навіть я зараз покажу хвилинку. Коробка здоровенна, а по факту там от така от штучка, котра наклеюється, і це підігрів цього бліса. Без цього підігріва воно запливає туманом і не працює. Так от, якби у мене не було цих датчиків, я би без них жив нормально. Ну, тобто воно мене не напрягає. Мене напрягає більше надпис на табло, що у вас не ісправлений датчик Бліс. Так от, оця штука вартує 3800 гривень і треба чекати їх 3 тижні. Я довго вагався, купить, не купить. Купив, замовив. А тепер треба ще розібрати дзеркала і все це поміняти.
Так отак от. Чим старший автомобіль, то тут, напевно, я схиляю все-таки до комплектації, котра, можливо, і не дуже топова. Бо коли мені, наприклад, давав покататися автомобіль наш Євген, ну, це мій знайомий, у котрого є Volvo XC90 з номерами XC90, але вона дизельна і вона там, ну, майже барабан. І я скажу, що мені тільки іноді не вистачало люка. От все. А все остальне, всі оці прибамбаси, телевізори, навігатори, задній ход, нічого мені не треба було. Тому я вдогонку до відео до Туарега, я за мінімальну комплектацію. Хоча улучшайзинги це, якщо вони працюють, з ними прикольно, але обслуговувати їх, коли пройшов великий час і воно вже розсипається само по собі, то тут таке, тут вже кожен сам повинен прийняти рішення. Але особисто мені в даному випадку я оці штуки міняю лише тому, що в мене світиться на приборці, вилазить навіть російськими літерами, бо української прошивки, на жаль, немає, що у вас сломан датчик Бліс. От. А не було б блісів, я би не знав проблем. Є автомобілі, в котрих дуже мало сімерок. Треба було ще по одній. Але справа в тому, що коли іменний номер, не більше 8 знаків можна туди впихнути. Тому там не можна запихнути більше сімерок. Дядька з 5 сімерками, якщо ви нас дивитесь, великий вам привіт. Є феномен Volvo XC90. Ну, мається на увазі те, що коли ух, какой хороший, красивий поїхав, але бензопила. Мається на увазі непотужний мотоцикл. Так от, коли їдеш на XC90 за кермом і поруч проїжджає інший XC90, то з тої посадки, за якою мені зручно, я бачу, що всі абсолютно поголовно автомобілі вищі, ніж мої. Ну, тобто він проїжджає, я бачу по дзеркалу, що він вищий. Такий вау собі ефект, вау собі момент. І, ну, вищий і вищий. Я думав вже, можливо, щось не так з ходовою. Поміняв пружини, поміняв амортизатори, поміняв з іншого Volvo. Ніфіга, не стає воно вище. От так, як є, так і є. Ну, думаю, ладно, ну це, напевно, особливості двигуна 4.4, тому що він тяжкий. Але коли Олю Блонд, у неї також 4.4, V8, <clears throat> приїхав з неї, блін, у неї вища машина. Ну, чому так? Не зрозуміло. Я вже поміняв амортизатори, поміняв пружини. Але потім я сів в Женіну машину. Що це воно тут стукає, грюкає? Сів в Женіну машину, і тоді моя машина стала вище зсередини автомобіля. Тобто я, проїжджаючи мимо свого автомобіля, бачу, що він вищий, ніж Євгена XC90.
І тут я зрозумів, що амортизатори, пружини я ставив на фонарь. До речі, комплект пружин нікому не потрібен з XC90, з 4.4, хоча вони всі однакові. Незважаючи на те, що оцей самий тяжкий, тобто двигун 4.4, він самий тяжкий. Ось такі наблюдення. Як буде українською?
Спостереження.
Спостереження. Ось такі спостереження. Тому, кому, якщо вдруг треба, не задорого пружини, передні від XC90, пишіть, внизу буде мій вайбер. Отдам за недорого. Хотів було я наступний на педаль з Теслою, а потім зрозумів, що тяга у Тесли трошки інакше, і електромобіль він все одно дасть під сраку. Тому, хотів сказати, їду, вихлопні гази нюхаю, та навіть понюхать нема чого. Хіба що він там напердить да відкриє вікно. Ще раз, ще раз, ще раз прослухав.
Допустим, про масло в коробке. Как часто нужно его менять, учитывая, что, допустим, это будет городской пробег, и коробка прошла уже там тысяч 100?
Ну, я скажу так, якщо мова йде про автомат, ми зараз про автомат спілкуємося чи про механіку.
Так, про автоматичну коробку.
Якщо гідротрансформатор, моя порада, от 30-40 тисяч, якщо машина використовується в місті, 30-40 більше не треба.
А якщо більше?
Да ні, можна і більше. Воно взагалі написано в бумажнику, в паперах, в книжці, в букварю, хто як називає, написано, що там воно завжди на весь срок служби експлуатації автомобіля.
Як в варіаторі, да?
Назавжди заливається це мастило один раз і все, і доки цей автомобіль не стане, от все, ніколи міняти не треба. Коли встав, то треба міняти автомобіль. Така практика у буржуїв. Але ми то їздимо трошки більше, ну особисто оцей автомобіль, у нього вже он півмільйона не за горами. І, до речі, коробка тут ніколи не робилася, майже півмільйону. Стоїть тут японський Aisin, ну, двигун тут також не робився. Просто переущільнювався декілька разів, але ніякої капіталки, не балансірних валов. Але це інша тема. Так от, якщо машина не навантажується, тут треба сказати трошки інакше. У нас, до речі, у мене на поличці є відео з одна вже випущена з радіатором на коробку, а інша присвячена повністю мастилу і автоматичній коробці. Так от, я трошки заспойлерю, можливо, це відео взагалі ніколи не вийде, тому що в мене немає часу. Все залежить від того, чи перегрівається мастило, чи ні. Воно дійсно може їздити дуже-дуже довго. От дуже довго воно може їздити. І 90 тисяч нічого не буде в цій коробці. Як тільки іде перегрів, а нормальна робота коробки я беру з середньому в больниці. Ну, скажімо так, от про Volvo, у неї робочий діапазон температур від 70 до 90 градусів, це враховується ідеальним. Ай-яй-яй, що ж ви так оце мене ріжете? Та блін, дайте ж проїхати.
Так от,
Типу,
70-90 градусів. Це ідеальна температура для коробки в будь-якої. Для міста, не для міста, проїжджай. Для міста, не для міста. Але якщо воно працює до 110, це в пределах норми. Але це вже іде трошки підвищений знос. Я особисто температуру свого автомобіля знаю. Я навіть знаю, що зараз, коли плюс 33 на вулиці, то коробка у мене до 90 градусів не піднімається. Воно у мене завжди працює від 70 до 90. У мене стоїть термостат, у мене стоїть додатковий такий радіатор з Mazda 6. І у мене вона охлаждається все чудово. Тому особисто я за свою коробку не переймаюся. І що стосовно інших автомобілів, біда заключається в тому, що мастило перегрівається. Не всі люди розуміють, коли мастило перегрівається. Тому я раджу трошки частіше його міняти. Значить, що таке ознака, коли мастило треба міняти? Тут треба трошки не переплутати з тим моментом, коли вже печень отвалилась і треба вже <laughs> просто запити холодною водою і поїхати до ремонту. Наприклад, пройшло 40 тисяч, ви міняєте мастило. Візьміть, ну, пальцем, напевно, неможливо, паличку якусь, викрутку, що-небудь. Бульк в це мастило і на запах. Що таке горілий запах, ви всі розумієте. І коли мастило має запах горіло, розуміємо, що ваша коробка вже нездорова. Тобто мастило вже працювало на підвищеній температурі. І це погано для коробки. Дав відповідь на запитання?
так. Типу, додатковий радіатор також може, в принципі, продовжувати срок служби мастила, який є коробка.
Дуже сильно продовжую, от дуже сильно. Зараз я собі водички візьму. Додатковий радіатор, хто би що не казав. От, до речі, на от...
Мова йде про радіатор додаткове охолодження коробки саме. Я так спитав просто.
Да. Радіатора додаткове охолодження коробки, додатковий, не додатковий. Хтось буде щось колу чи щось морозиво якесь?
Дякую.
Зараз розповім.
Доброго дня, будь ласка.
Ух ти, здрасте, чек не потрібен.
Добре, смачненько вам, будь ласка.
Дякую, вдалого вам дня.
Дякую, взаємно.
Так от, що до додаткового генератора, радіатора. Радіатор охолодження мастило є в будь-якій коробці. Біда більшості коробок заключається в тому, що Ай ты какой хороший, пугаешь всех своим звуком. Так от, біда багатьох радіаторів заключається в тому, що вони знаходяться контур в основної рубашці. Тобто, коли на основному радіаторі вентилятор включається на 92 градусах, То це коли вже, припустимо, ви їдете з причепом, коли вже йде такий ізнос хороший цього мастила, то там включається лише тільки на першу передачу охолодження. І ми розуміємо, що в основної рубашці води, де є охолоджуюча рідина, знаходиться, то зрозуміло, ні? Тобто само мастило, воно охолоджується за рахунок того, що воно знаходиться всередині антифріза. Антифріз постійно гарячий. І тобто ми розуміємо, що з коробки йде там мастило, наприклад, 110 градусів, в контурі основного, де йде антифріз на 90 градусів, і тому додатково сильного охолодження там немає, особливо в теплий період часу, коли ще з причепом, коли ще навантаженням, а зараз ще включений кондиціонер, а тим, у кого є інтеркулер, то спочатку йде, коли інтеркулер, коли кондиціонер, зазвичай спочатку йде інтеркулер, потім йде кондиціонер, лише потім йде основний радіатор, тобто нагріває повітря один радіатор, нагріває інший, потім там всередині буває там вся куча шуба, ну шуба мається на увазі пил, грязь і всяка хрень, і тому основний радіатор, він вже йде в перегріві. На другу швидкість він включається на 100 з чимось градусів, тобто коли коробка вже йде в перегріві. І оце проблема багатьох коробок. Чому автомати кажуть, він ненадійний. Да, блін, гідротрансформатор шикардосна коробка. Вона безотказна, як пулемет Калашникова. Це ще, блін, 50-ті роки минулого сторіччя розробки. І досі воно працює, і досі вони все роблять, і інакшого, ну, звісно, що є роботи, і звісно, що є варіатори, але це інша. Так от, ще раз наголошую, що біда всіх коробок – це те, що мастило перегрівається. Чому воно перегрівається, сподіваюсь, розповів. А коли ставиш додатковий радіатор, тобто після основного, коли воно виходить з радіатора, воно ще заходить в додатковий радіатор, охолоджується нормально, де воно стоїть перед радіатором кондиціонера, принаймні у мене зараз так. Воно нормально охолоджується, і в коробку воно вже дійсно спускається холодне. Неважливо, жарко на вулиці чи холодно. Якщо дуже холодно, то термостат по малому кругу, він просто така хіряк, закриває це все і все. І воно працює по заводу, так як повинно бути. Це зроблено у мене так. Ну, не тільки у мене, у багатьох автомобілів. До речі, якщо взяти американський автомобіль, на котрому стоїть фаркоп родний заводський, розумієте, що XC90 – це єдина машина для американського ринку, у котрого в заводі вже стоїть додатковий радіатор на коробку передач. Він там внизу, він дуже класний, я бачив. Але $247 ціна в Америці за цей радіатор. Коли я шукав, для мене було це дуже-дуже дорого. І за бутилку пива, взятий на розборки радіатор от Mazda 6, от просто легонечко замінив той радіатор, що родний. Хоча родний став би болт-он і нічого не прийшлось би різати.
Ще запитання?
Блін, мені було це цікаво, навіть цікавіше, ніж відео. Може, тут відкрити якийсь чисто посібничок.
І дійсно, друзі, може дійсно відкрити нову рубрику запитань. Якщо це було цікаво нашим чувакам, то що їздять постійно з нами, знімають, і вони цього не знали і не здогадувались, то, можливо, ми знаємо ще багато чого, що вам розповісти, що, можливо, буде вам цікаво. Ну, це для особисто для мене, ну, так і повинно бути. А, можливо, хтось про це не знає. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну, а у нас на сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha. Всім пока. Наступний тиждень, скоріш за все, буде з-за кордону.